Сьогодні, п'ятого вересня, сім'я Ковальчуків вітає найціннішу, найдобрішу, найпрекраснішу жінку в їхньому житті – маму Ірину. Бажаємо благополучних буднів, нескінченного, щасливого часу, жіночої краси. Нехай доля завжди посміхається до вас, а життя тільки залишається добрим. Нехай воно буде наповнене міцними обіймами, світлим почуттям радості, великими надіями, веселими історіями, солодкими моментами щастя, добрими зустрічами та сімейним благом. Матусю моя, дорогенька, рідненька, така золота моя, ніжна тоненько, тебе з днем народження ми щиро вітаєм, здоров'я міцного тобі побажаєм. Бажаєм тобі, щоб збулись твої мрії, в годину тривожну бажаєм надії. Нехай життя твоє буде щастям оздоблене. Вітаєм, матусю, тебе з днем народження. І в подарунок прийміть цю музичну композицію. І святом вас!
Мам, таке лагідне і ніжне слово мам. Мама, мам, а ти мене не зрадила б ніколи, мам. Мама, знаєш, як тебе люблю, знаєш, як тебе ціную, у своїх піснях для тебе щастя намалюю. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її. Мам, а пам'ятаєш, як водила в школу, мам? Мама, мам, мене в образу не дала нікому, мам. Мама, подорослішали ми, в мене вже своя родина, але знай, що назавжди для мене ти єдина.
Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її. Я вічно бачу твої очі, дякую за безсонні ночі, мам. Мам, тебе люблю я. Мам, почуй мої слова і будь завжди зі мною, мамо, мамо, мамо я. Телефонуйте мамі, забігайте в гості, бо мама ваш найкращий друг. Телефонуйте мамі, не шкодуйте коштів, цінуйте ніжність її рук. Бо як не стане мами, станемо дорослі, а так ми досі ще малі. Телефонуйте мамі, любіть її.